Ви мене зараз закидаєте камнями, але якщо ви спілкуєтеся з людьми, то ви не є менеджер з продажу. Тому що менеджер з продажу, він продає, саме продає. А якщо ви просто консультуєте, то ви консультант. А якщо ви відвантажуєте товар, то ви або комірник, або відвантажувальник. Функція менеджера з продажу саме продавати завжди. Тобто працювати з запереченнями, йти по етапах воронки, йти по етапах продажу, спочатку робити вияв потреб, а потім презентацію, потім працювати з запереченнями, таке інше. Тобто не можна працювати менеджером з продажу, тому що ти просто полюбляєш спілкуватися з людьми. Ні, цьому треба навчатися. Наприклад, як на розробника. Не можна бути розробником, тому що ти просто полюбляєш сидіти за комп'ютером гратися. Таке неможливо. Мене звати Олександр Підкопай, і тут про продажі. Підписуйся, далі більше.